Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вітати вас на своєму каналі. Е, сьогодні я починаю в'язати таку легеньку кофтинку чи джемпер, я не знаю, як її назвати, з такої ниточки. Це мені принесла замовниця. Я ніколи не в'язала і навіть не, ніколи не купувала таку нитку, вона як шнурок, шнур такий плоский. YarnArt maldive. В п'ятдесяти грамах дев'яносто метрів. Рекомендовані спиці шість міліметрів, нічого собі. І гачок шість з половиною. В'язатиму спицями. Ну, зі спицями я розберусь, з якими в'язати, бо мені здається, що для такої нитки шість міліметрів це товстенькі спиці, будуть дуже великі дірочки. Ну, подивимось. А тепер починаю в'язати і потім покажу вам результат. Зв'язала зразок, мої м, сумніви відпали. Ось цей зразочок я в'язала такий, це візерунок у мене такий буде. Зараз з'явиться е, схема, е, тільки лицьові та виворотні, і він такий цікавенький виходить. Е, зв'язала зразок і дійсно в'яжу спицями шість міліметрів. Е, починала я, так би мовити, резиночку в'язати, не резиночку, я її зв'язала звичайною хустковою в'язкою, спицями п'ять міліметрів, потім перейшла на шість. І доволі таки непогано виходить. Після прання воно все розійдеться, ляже і буде більш гарно. Ну, я гадаю, що розказувати все попетельно тут нема ніякої потреби. Всі вже знають, як в'язати росток, регланні лінії, все таке. Я вже пров'язала цей росток і вже починаю в'язати тіло цієї кофтинки. Дійду до того, як я буду в'язати підрізи, і тоді повернусь до вас, бо тут потрібно буде зводити малюнок, щоб він у мене не збився. Ну що, продовжую в'язати. Зустрінемось, коли буду вив'язувати підрізи. Дов'язала я до підрізів.
Тепер мені потрібно закрити, я завжди гачком закриваю петлі додатковою ниткою на рукавах, щоб вони не розтягувались. Потім набираю з цієї ж нитки підрізи. Я покажу, як я це роблю. Зараз я вам скажу про розмір підрізів. У мене обхват руки, вірніше не у мене, а у моєї дочки, обхват руки тридцять шість сантиметрів. Для того, щоб визначитись, якого розміру повинен бути підріз, треба цей розмір розділити на чотири, виходить дев'ять сантиметрів. Ну, плюс-мінус сантиметр, воно не дуже грає такої ролі. І у мене якраз виходить, що коли я наберу дев'ять сантиметрів петель, у мене, вірніше, петлі наберу, і у мене буде розмір дев'ять сантиметрів, у мене якраз вписується в мій візерунок. Тепер я вам покажу, як я це роблю. Беру додаткову нитку, залишаю довгий кончик, яким я, за допомогою якого я теж буду набирати петлі додатково на підрізи. І що я роблю? Таким чином закриваю петлі, пров'язую гачком з додатковою ниткою. І так дов'яжу всі петлі. Отже, я закрила петлі рукава. Тепер я буду добирати петлі підрізу за допомогою додаткової нитки, щоб у мене були потім відкритий край для того, щоб дов'язувати рукав. Отаким чином я беру нитки і починаю добирати петлі. Отак. Добираю петлі. Петлі підрізу. Набрала петлі. Тепер я ці кінчики зв'язую, щоб у мене не розтягувалося, не розтягувався рукав, все було щільненько, ніде нічого не заважало. Так чином таким зав'язую на вузлики. Далі я продовжую в'язати вже по візерунку, дов'яжу до слідуючого рукава, тут у мене вже теж закриті петлі, і вже підріз почну включати у візерунок.
Зв'язала потрібну довжину кофтинки, обв'язала хустковою в'язкою низ, так як у мене горловина зв'язана хустковою в'язкою, я низ обв'язала хустковою в'язкою. Те ж саме я зроблю і на рукавах. Тепер мені потрібно закрити хусткову в'язку голкою еластичним, буде у мене закриття з еластичним краєм. І так, проходжу голкою з ниткою. До речі, нитка повинна бути вдвічі довша, ніж сам оцей край. Тоді мені її вистачить, щоб закрити до кінця. Протягую через дві петлі нитку, підтягую петель, е, ниточку і в першу петлю повертаюся назад. Я буду в кожну петлю проходити по два рази. Ця перша петля в мене поки що один раз прошита, але коли я доберуся до цього краю, я прошью її ще раз. Я її знайду, ось вона, я її знайду, обов'язково прошью. Знов дві петлі, повертаюся назад. Вже ця петля у мене прошита двічі. Дві петлі. І так я буду робити до кінця, поки не дійду до цього краю. Назад. У мене буде еластичний край, гарненький, рівненький, для того, щоб потім була зручна в мене кофтинка, не стягувала і не розтягувалась, все буде добре. На спиці в мене залишилося дві петлі. Зараз я прошию останні дві петлі, які в мене на спиці. В кожну петлю виходить, я проходжу три рази, прошиваю, повертаюсь назад, знімаю зі спиці. І тепер в мене залишилась одна петля, я її прошиваю, находжу саму першу петлю, яку я зняла зі спиці, коли починала тільки закривати петлі, ось вона, проходжу в неї, бо через неї я пройшла тільки двічі. І тепер третій раз повертаюсь назад в останню петлю. Все, коло замкнене. Так я прошила, всі петлі закрила голкою.
Такий вигляд має край хусткової в'язки, закритий голкою. Він еластичний, доволі таки пружний, повертається назад, не дуже розтягується. Гадаю, що це вам стане в нагоді, якщо ви колись в'язатимете щось з хустковою в'язкою і будете закривати петлі. Ну що, завершила я свою хустинку, вже зв'язала рукави. Вони у мене звичайною лицевою в'язкою в'язалися. Закривала я петлі, вірніше пров'язала, в кінці пров'язала хустковою в'язкою і теж закрила голкою. Ну, тут я небагато рядків пров'язала, я вирішила, що на рукавах дуже широка ця окантовка не потрібна, тому зв'язала небагато. Отак виглядає моя кофтинка. Залишилося її випрати. Потім я вам покажу її на манекені. Поховаю кінчики, випру і покажу на манекені. На цій оптимістичній ноті буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто дивився моє відео. Особливо тим, хто підпишеться на мій канал, хто напише якийсь коментар і поставить вподобайку. Ну що ж, бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!